І жабкою, і кролем. В аквапарку «Пляж» продовжуються безкоштовні заняття для малозабезпечених та обдарованих дітей.
Щодня в басейни аквапарку «Пляж» пірнає більше сотні маленьких львів'ян. ел ка пе «Спортресурс» та аквапарк подарували дітлахам можливість безкоштовно навчатися плавати.
Багато дітей, от маленьких, які приходять, ну, малих і таких середнього віку, там дев'ять-дванадцять років, які практично не вміють плавати. Якщо ми виконаємо всю програму тут і навчимо дітей плавати, то буде дуже гарно.
Дітей починають вчити плавати з шести років. У цьому віці діти дисципліновані та розуміють настанови інструктора. На перших заняттях малечу привчають до води та дозволяють плавати з дощечкою.
Я хочу навчитися плавати спиною, брасом, плавати з дошкою. І саме краще це ниряти і, і дихати в воді.
Юні плавці тренуються протягом двох тижнів щодня, крім вихідних. Заняття у воді триває сорок п'ять хвилин, а ще півгодини дається на переодягання. Не забувають тут і про веселощі. Після занять дозволяють покататися на гірках.
Ми стараємося навчитися дітей тому, щоб вони могли триматися на великій воді. Ясно, що технічно правильно вони не навчаться плавати за цей час, але так, щоб вони себе на озері, на морі, в подальшому чи в басейні могли сміливо почувати, цього ми стараємося досягти.
Навчальна програма реалізується у Львові уже три роки і за цей час лише набирає популярності.
Минулого року через програму плавання навч... програму навчання плавання дітей міста Львова пройшло тисячу дітей. Цього року, згідно договорів, підписаних з аквапарком, повинно пройти тисячу двісті двадцять п'ять дітей. Це в основному діти соціально незахищених категорій міста Львова, а також обдаровані діти, діти, які займаються в гуртках у Дюмпі.
Закликають взяти участь у програмі працівники міської дитячої клінічної лікарні. Медики наголошують, плавання покращить фізичний стан, попереджає захворювання хребта та застуди.
Вплив плавання на дитячий організм дуже важко переоцінити. Бо коли дитина плаває, гармонізується робота усіх органів і систем. Гармонізується робота як травлення, так і серцево-судинної системи, і опорно-рухового апарату.
Взяти участь в акції можна до кінця року. Для цього потрібно зареєструвати дитину в міському центрі соціальних служб для сім'ї та молоді.